Вітаю вас, шановні друзі! З вами я, міжнародний майстер Петро Марусенко. Сьогодні у 12-му випуску. Свято шахів у Києві. Закінчення супертурніру в Більбао. Подвійний успіх Ушеніної. Анатолій Банник. Життя та шахова доля. А зараз детальніше про ці події. 20 липня в Києві відзначали Всесвітній день шахів. У парку Шевченка зібралися любителі шахів. Гросмейстер Володимир Сергєєв та чемпіонка Європи Юлія Осмак давали сеанси одночасної гри. Провели також великий бліц-турнір. Багато глядачів зібралися на цей захід. Цей захід був організований Федерацією шахів України при підтримці Київської федерації шахів. Ми зустрілися з почесним главою Федерації шахів Києва, арбітром міжнародної категорії Леонідом Баданом.
У нас не тільки День шахів всесвітній, а й День шахів України. Бо в 2011 році Верховна Рада України прийняла постанову про святкування Дня шахів в Україні, і кожного року 20 липня ми тут проводимо таке мероприятие у шахах.
Захід.
Да. Це по-перше. А по-друге, тут ще один збіг обставин.
Так.
Справа в тому, що це була постанова прийнята в 2011 році. З 2012 року кожного року ми тут проводимо ось такий захід. А сьогодні виповнюється 50 років Всесвітньому дню шахів ФІДЕ, який започаткувався ще в 1966 році. Тому маємо п'ятирічні і 50-річні річниці.
Так.
Отакий баланс цікавий.
Які заходи проходять тут?
Заходи у нас традиційні вже. Після урочистої частини дається сеанс одночасної гри. Вже тут другий рік поспіль проводить сеанс, дає гросмейстер Володимир Сергєєв і майстер ФІДЕ, чемпіонка світу серед дівчат до 12 років, а зараз вже і до 18 років у складі збірної України Юлія Осьмак.
Хто дає?
А от у Бліці зараз підібралась дуже серйозна кампанія. 72 шахісти. На чолі з, до речі, шахістом, який нині представляє Чехію. Наш вихованець Київської шахової школи Кислинський.
Олексій Кислінський, так.
Да. Так що дуже цікаве буде змагання. І, на жаль, ми ще не маємо тільки центрального шахового клубу, але ми сподіваємося, що наступного року ми вже це будемо все проводити тут поруч. І якщо буде все нормально, і президент Федерації шахів міста Києва Куфтарєв Вячеслав зараз закінчує всю юридичну частину переговорів з Київським держуніверситетом, щоб опановувати приміщення бібліотеки університету по Володимирській 56.
Дуже дякую за розмову.
Нема за що.
В межах цього свята ми подарували книжку про Ігоря Платонова одному з відомих київських шахістів, міжнародному майстрові Володимиру Чубарю. Треба зауважити, що я мало знаю людей, навіть серед гросмейстерів, які б так любили шахи, як Володимир Чубар. Цю книжку подарував йому автор, гросмейстер Сем Палатник, нині який проживає в Америці, але сам він родом з Одеси. Він пам'ятає Володю Чубаря і дуже добре до нього ставиться, і на знак цього подарував йому цю книжку. Це найкращий турнір за останній час з точки зору якості і змісту партії, зазначив Магнус Карлсен. Щоправда, друге коло він пройшов не так феєрично, як перше. Він здобув лише одну перемогу при 4 нічиїх. Карлсен нарешті розмочив рахунок з голландцем Анішем Гірі. До цього Аніш виграв одну партію, а решта закінчилася у нічию. Цього разу перемогу здобув чемпіон світу. А от виступ Карякіна справив гнітюче враження. Жодної перемоги в 10 партіях, боязкувата, безініціативна гра. Невже у матчі на першість світу Сергій розраховує перемогти тільки за рахунок дебютної підготовки? Росіянин набрав 9 очок і посів передостаннє місце. Як для претендента на корону, не дуже вдалий результат. Головним підсумком Більбао можна сказати, що визначилось співвідношення сил між учасниками матчу за світову корону. Деякі букмекерські контори вважають, що це приблизно 7 до 1 на користь Карлсена. Здається, це відповідає дійсності. Сказати, що українська шахістка Анна Ушеніна здивувала шаховий світ, це не сказати нічого. На першому турнірі Майстерс, який пройшов у Китаї і складався виключно з жінок, їй вдалося двічі подолати саму чемпіонку світу Хоу Іфань. Це правда, щоправда, сталося в бліц-турнірі, але цей бліц Анна провела просто блискуче. Ушеніна, до речі, подолала не лише Іфань, а ще й Хампі Конеру з Індії, росіянку Валентину Гуніну та болгарську шахістку Антуанету Стефанову з однаковим рахунком 1,5 на пів очка. І лише українці Марії Музичук Анна поступилася пів очка на 1,5. Додамо, що бліц був другим етапом турніру, а спочатку шахістки змагалися у швидких шахах. Тут перше-друге місця розділили Гуніна та Хоу Іфань по 4 очки з 5, але особиста перемога і тут була не на боці китаянки. Перше місце дісталося Валентині, третьою стала також Конеру 3,5 очки, Ушеніна 1,5, а п'яте-шосте розділили Марія Музичук та Стефанова по одному. Таким чином, у загальному заліку першою все ж таки стала Хоу, другою Гуніна, третьою Конеру. Досягнення Ушеніної в цьому році налаштовують на оптимістичний лад прихильників олімпійської жіночої збірної, яка виступить у вересні на Олімпіаді в Баку. Ушеніна, яка у відмінній формі, сестри Музичук, чемпіонка Європи 2015 року Наталія Жукова. Такий склад здатний поборотися за золото Олімпіади.
Сьогодні у нас в гостях міжнародний гросмейстер Володимир Сергєєв. За фахом він історик, кандидат історичних наук. Серед його інтересів є також історія шахів. І сьогодні ми започаткуємо серію передач про видатних українських шахістів.
В складних життєвих ситуаціях ми часто густо чуємо такий привабливий афоризм: кожна людина коваль свого щастя. Але чи завжди ця оптимістична ідея вписується в реальну дійсність? Як могло статися, що людина, яка чудово розуміла шахи, 5 разів була чемпіоном України, 7 разів грала в фіналах Радянського Союзу, вигравала у найліпших гросмейстерів світу, і ось ця людина за 50 років своєї турнірної практики не зіграла жодного особистому міжнародному турнірі. Розповідь про це чекає вас в наступному випуску.
А також у наступному 13-му випуску на вас чекають передмова до етапу Chess World Tour, турнір у Пойковському. Читайте шахові новини на нашому блозі. Дякуємо, що дивилися нас. З вами був Петро Марусенко. До зустрічі у наступний четвер, 4 серпня.